Напередодні Дня захисту дітей у Тульчинському фаховому коледжі культури відбувся заключний етап обласного конкурсу обдарованих дітей та молоді «Арт-місток 2023». Ошатно вбраній галереї Палацу Потоцьких пишалися оновленими виставками гончарних творів, кращими роботами студентів і викладачів спеціальності образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Аромат кави та гомін учасників і гостей свята пробудили зранку давню будівлю, яка за час війни засумувала за урочистими подіями. Близько 80 учасників разом зі своїми керівниками-наставниками прибули на захід з різних куточків області. Ми ледве встигали реєструвати їх та пригощати кавою і чаєм. Тема цьогорічного обласного конкурсу обдарованих дітей та молоді «Арт-місток 2023» – «Спадок подільських гончарів».
Доброго ранку, шановні наші гості, шановні педагоги, шановні конкурсанти. Ми раді вітати вас в нашому навчальному закладі в Тульчинському фаховому коледжі культури. Прийміть найщиріші вітання від педагогічного колективу, від студентського колективу. Гарної світлої роботи! Слава Україні!
Пізнавальна презентація та лаконічні лайфхаки, підготовлені студентами коледжу, допомогли розібратися в багаточисленному різноманітті гончарних осередків Вінниччини. Приємною родзинкою став майстер-клас зліплення, який для керівників педагогів провела викладач Наталя Лавренюк. Тут кожен проявив креатив. І не лише глечики перетворювались на чудернацьких ганжиків, а й дорослі педагоги на мить стали бешкетними дітьми.
Після вступної пізнавально-просвітницької частини учасники мали змогу повчитися тонкощам традиційного мистецтва на різноманітних майстер-класах, а їх у програмі аж 18. Це був справжній квест. За проходження кожного майстер-класу учасники отримували керамічний амулет на згадку. Гончарі-викладачі Василь Рижий, Дмитро Рижий і членкиня журі Ольга Цибуля ділилися секретами майстерності за кругом. Студенти 4 Д курсу перетворювали з дітьми маленькі глечики на кумедних персонажів за творами Жорнищенецького Олександра Ганжі.
Зараз на даний момент взагалі в державі є актуальним відродження української культури, саме оцих ремесел і залучення молоді. Ну і, звичайно, для розвитку навчального закладу, щоб далі в нас були все ж таки спеціалісти. Ми вважаємо, що такого плана взагалі заходи дуже корисні. Найперше, це, як бачите, невимушене спілкування молоді між собою, які люди з різних міст приїхали, сіл, і передача саме цієї позитивної енергетики під час творчості. Ну і, звичайно, кожен з такого заходу, я думаю, не залишиться байдужим і повернеться додому із цікавим якимось виробом, ну і, звичайно, гарним настроєм.
Кулик Тетяна очолювала майстерню мальованого посуду. Навчали учасників особливостям розпису крещенецької миски та жерденівських кахлів, бубнівського фляндрованого полумиска та мисникової миски з вазоном, малюванню кіблицьких окунів карасів, дівчат-баришень та рахнянського лісових тарілок. На іншій локації зібрався гурт майстрів ліплення.
Сьогоднішній захід у Тульчинському фаховому коледжі – це один із тих прикладів, які потрібно проводити фактично у всіх культурно-мистецьких закладах, у різних дошкільних закладах і шкільних в тому числі. Тому що це привернення уваги, а також і митців або молодого покоління до традиційного народного мистецтва. Зокрема, це продовження традицій свого рідного, продовження того прадавнього мистецтва гончарства, а також і різних інших видів народного мистецтва. Адже наша ідентичність, наша культура – це наша візитівка і наш, скажімо, паспорт українського народу, я б сказав би навіть той самий код, тому що ми цим відрізняємося, ми є інші. І сьогодні цим ми пропагуємо нашу традиційну культуру в світі, зокрема, як і наше різноманіття, адже наша культура різноманітна і вона багата на різні осередки, в тому числі, зокрема, наше Поділля. Воно славиться різними осередками гончарного мистецтва, що і сьогоднішній захід хоче долучити молоде покоління до того, щоб вони продовжували цю традицію, несли в світ нашу культуру.
У майстерні розпису ліплені забавки, пташечки і півники, коники і вершники, дзвоники і тарілки перетворювалися на барвисті, барські, бубнівські та шаргородські шедеври.
Я сьогодні перший раз побула на такому заході. Дуже гарний, дуже багато молоді. І це дуже добре, тому що молодь повинна знати, повинна цікавитись, повинна продовжувати ці традиції, які раніше майстри робили все. І мені дуже сьогодні радісно бачити, що дуже багато молоді і дуже багато займаються. Поробили майстер-класи, діти поробили багато і свистульок, і тарілочок, і мисочок, і крушечок, все, все, все. І дуже гарно. Це будуть продовжувати традиції, які раніше були загублені.
Барвисте різноманіття майстер-класів, дбайливо підготовлених викладачами і студентами циклової комісії декоративно-прикладного мистецтва, на короткий час відволікло юних учасників від гаджетів, а дорослих перетворило на дітей. Завершальним акордом заходу було оголошення переможців конкурсу компетентним журі та вручення дипломів, подяк та цінних призів, створених власноруч студентами коледжу та членами громадської організації «Керам Арт Місто». Маємо надію, що час, проведений в культурній столиці Поділля, нові знайомства, отримані знання і досвід, а ще емоції і враження від побаченого і почутого залишаться незабутніми спогадами для всіх учасників дійства. До нових зустрічей!